В цьому випуску: М'ясорубка в Манчестері. Джо Джойс програв Хрговичу у жорсткій битві. Два пояси, один король. Алімханули феєрично нокаутував суперника. Об'єднавчий бій за титули. Енніс і Станіоніс готові вирішити, хто стане королем напівсередньої ваги. Яке місце Усик займає серед легендарних супертяжів? Ленокс Льюїс дав свою оцінку. Помилка судді принесла перемогу Усику. Рой Джонс відробляє путінські кошти. Вітаємо на BOXLINE. Щоб підтримати нас і завжди бути в курсі останніх подій боксу, підписуйтесь на канал. п'ятого квітня в Манчестері, Велика Британія, відбувся поєдинок між тридцятидев'ятирічним британцем Джо Джойсом і тридцятидвохрічним хорватом Філіпом Хрговичем. Боксери доволі добре комбінували та змагалися, враховуючи обставини. Проте перемога рішенням суддів очікувалася тут в останню чергу. Протистояння Джозефа та Філіпа взагалі не мало відбутися. Джо Джойс мав битися проти Діліана Вайта за право бути головним британським віковим претендентом на пояс чемпіона світу, але той травмував палець. Доволі швидко вибір припав на Філіпа Хрговича. Хорват програв попередній поєдинок, як і Джойс, і жадав повернення до обойми. Хлопці зустрічались у дві тисячі тринадцятому році в аматорах, тоді переможцем вийшов саме Джойс. Джо добре почав поєдинок, мав перевагу в джебі, не давав влучати правою. Хргович заряджався оверхендом через руку, як скажений, але здебільшого не влучав. А якщо й влучав, суперника сильно цим не лякав. Монотонність темпової роботи Джойса в атаці не вражає, але це виглядало як шлях до перемоги. Джойс стиснув свого суперника, змусив відходити і регулярно бив по тулубу, так що візаві не мав коли відпочивати. Десь це виходило краще, а десь прилітало у відповідь. Усе, щоб зберегти темп, Джо доводиться працювати не на всю силу. А це дається взнаки на загальному вигляді бою, бо силові Хрговича виглядають переконливіше. Хай би там хто намагався зберігати сили, до сьомого раунду втомилися обидва. Це не критично, але доволі серйозно. Хргович повсякчас цілив правим. Суперник намагався не пропустити вирішального удару та працювати через тулуб Філіпа, який мав на підготовку істотно менше часу. Це було доволі рівне протистояння. Хргович, який ніколи не був генієм тактичних рішень, намагався боксувати головою, ловити суперника на помилках та бити силовими назустріч. Філіп вирішив не провокувати візаві на бійку на старті, щоб не витратити всі сили та відбоксувати розумніше. Джойс же не мав змоги якнайбільше атакувати силовими. Джозеф планував збити дихання супернику і добити того, якщо хорват зупиниться. Хргович підсів у другій половині зустрічі, але не кардинально. Тож зупинити й добити Філіпа не вийшло. Судді все ж робили висновки, виходячи із силових атак боксерів. Хргович мав їх більше, влучав також частіше, тож і перемогу віддали йому – дев'яносто шість дев'яносто п'ять, дев'яносто сім дев'яносто три і дев'яносто вісім дев'яносто два. Для Філіпа це перша перемога після поразки від Даніеля Дюбуа. Для Джойса це четверта поразка в останніх п'яти поєдинках.
п'ятого квітня в Астані відбувся захист двох титулів середньої ваги. Жанібек Алімханулі вперше захищав свої пояси I B F і W B O на батьківщині проти французького претендента Ануеля Енгамісенге. Енгамісенге продемонстрував гідний бій як у своєму дебютному виступі на титульному рівні, так і другому поєдинку за межами Франції. двадцятидев'ятирічний француз із Конго тримав щільний захист і намагався тиснути на суперника, але він натрапив на непохитного опонента, найкращого середньоваговика світу. Алімханули жадав будь-якого приводу, щоб звести свою публіку з розуму. У першому поєдинку на батьківщині після свого другого професійного бою в сімнадцятому році. Цей момент настав наприкінці першого раунду. Два поспіль лівих удари влучили в підборіддя Енгамісенге, який марно намагався втриматися на ногах, але зрештою впав на канвас. Він підвівся до рахунку і дотягнув до гонгу, але вже тоді опинився у глибокій ямі. Ініціатива залишалася за Алімханули і в другому раунді вже не переходила до суперника. Його ліва рука працювала гостро і чітко, неодноразово влучаючи у двоколірну бороду Енгамісенге з обох боків. У третьому раунді Алімханули спокійно проходив крізь атаки суперника, завдаючи ударів майже без опору. Потужний хук правою струсонув непереможеного претендента ближче до кінця раунду, хоча тому вдалося дотягнути до дзвінка. У четвертому та п'ятому раунду домінування місцевого героя продовжувалося. Поведінка Енгамісенге дещо змінилася, хоч він і не втрачав бойового духу. Алімханули, незважаючи на розсічення під лівим оком, стримав потужну атаку суперника. Прямий лівий удар миттєво зупинив спробу прориву від Енгамісенге. Його голова відкинулася назад, і він ледве втримався на ногах. Ще один лівий доробив справу, і претендент вдруге опинився на канвасі. Енгамісенге сміливо підвівся, але не зумів відповісти на команди рефері, що й стало причиною негайного зупинення поєдинку. Таким чином, француз зазнав першої поразки у кар'єрі. Тепер його рекорд становить чотирнадцять перемог, одна поразка, дев'ять нокаутів. Натомість Алімханули, маючи тепер сімнадцять перемог, дванадцять нокаутів, без сумніву продовжить наводити жах на своїх суперників. Суботня перемога стала для нього вже п'ятим захистом титулу загалом та другим після об'єднання поясів I B F і W B O майже півтора року тому. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року боксерський світ знову зупиниться, оскільки відбудеться один із найочікуваніших поєдинків року. У бою, що обіцяє бути неймовірно напруженим, зустрінуться два непереможні бійці – Джарон Енніс та Еймантас Станіоніс. Цей об'єднавчий бій за титули чемпіона світу за версіями I B F та W B A у напівсередній вазі до шістдесяти шести і семи кілограм стане справжньою битвою за лідерство у цій категорії. двадцятисемирічний володар титулу I B F американець Джарон Енніс – один із найперспективніших боксерів у світі. Володар непереможного рекорду, який прагне стати новим королем напівсередньої ваги. У нього тридцять чотири бої, одна нічия, тридцять три перемоги та двадцять дев'ять нокаутів, що говорить про його безжальність в рингу.
Проте його суперник, володар поясу W B A Еймантас Станіоніс, тридцятирічний литовець з ідеальним рекордом, який складає шістнадцять боїв, п'ятнадцять перемог, одна нічия та дев'ять нокаутів, не збирається відступати. Станіоніс демонструє неймовірну техніку та рішучість, і він готовий здобути титули за допомогою свого невтомного пресингу та стратегічного підходу. Цей бій обіцяє бути не лише технічним, але й неймовірно драматичним, оскільки обидва бійці будуть готові йти до кінця заради перемоги. Хто із них стане наступним королем напівсередньої ваги? Чи зможе Енніс продовжити свою переможну серію, чи Станіоніс нарешті зірве титули і залишить свій слід в історії? Легендарний британський боксер Ленокс Льюїс, один із найвеличніших чемпіонів в історії боксу, нещодавно поділився своєю думкою про спадщину Олександра Усика, який нині володіє титулами чемпіона світу у хевівейті за версіями W B A, W B C та W B O. Під час розмови з Boxing Social, коли Льюїса запитали про те, як би він виграв Усика в їхньому поєдинку, британець не вагався і в прямій манері поділився своїм баченням стратегії. Я б пішов на Усика, одразу б зайняв позицію першого номера, почав би тиснути на нього, щоб змусити рухатися, не даючи жодного шансу для маневру. Легше йти вперед, ніж назад, і це саме те, що я зробив би з Усиком. Я би йшов на нього з усім завзяттям, тиснув би, і він відступав би, тому що я не давав би йому жодної можливості встояти. Ключем у боротьбі з таким суперником, як Усик, є постійне ствердження себе, наполегливо прокачуючи свої комбінації. Завжди завершувати удари на хуці або аперкоті, адже він часто нахиляється, хитає головою і корпусом, намагаючись уникнути ударів. Усик – це контратакуючий боксер, і він завжди чекає, щоб ти вдарив, а потім намагається відповісти своїм контрударом. Але якщо я буду настільки агресивним і точним, він не зможе витримати. Але коли розмова перейшла до більш серйозного питання про місце Усика в історії важкої ваги та його спадщини, Льюїс висловив своє визнання, надаючи йому надзвичайно високу похвалу, на що багато хто не очікував. Я б сказав би, що Усик у тій же самій кімнаті, що і я, заявив Льюїс, вказуючи, що Усик знаходиться серед найвеличніших важковаговиків усіх часів поряд з ним. Цей коментар від Ленокса звучить без сумніву як найбільше визнання, яке міг би отримати український чемпіон. Адже Льюїс сам був тим, хто домінував у важкій вазі, залишивши великий слід у боксерській історії. Тепер перед Усиком стоїть не просто завдання утримати свої титули, а й продовжити доводити, що він справді належить до елітного кола найбільших важковаговиків усіх часів. Минуло вже немало часу з моменту, коли в рингу зійшлися Олександр Усик і Даніель Дюбуа. Це бій, який залишив по собі не лише слід у спортивній історії, а й хвилю гучних суперечок. Одним із найбільш обговорюваних моментів того вечора став удар британця, який суддя поєдинку визнав нижче пояса. Усик отримав час на відновлення, бій продовжився і зрештою українець здобув перемогу.
Але чимало експертів досі не можуть дійти згоди, був це фол чи легальний удар. На цьому тлі несподівано у публічному просторі знову заявив про себе колишній американський боксер Рой Джонс, який більше відомий своїми проросійськими поглядами. Його слова прозвучали доволі прямолінійно, без дипломатії чи обережності. Я не думаю, що удар, який Дюбуа наніс Усику, був нижче пояса. Якщо подивитися уважно, без емоцій, без усіх цих вигуків із залу. Якщо подивитися уважно, без емоцій, без усіх цих вигуків із залу, фанатських істерик, це був класний, чіткий, технічний, абсолютно легальний удар. Так, удар був жорсткий, можливо, навіть на межі, але точно не за межами правил. Я вважаю, що рефері припустився грубої помилки, і ця помилка кардинально вплинула на перебіг бою. Такий удар заслуговував хоча би на детальніше вивчення, а не на автоматичне присудження відпочинку Усику. У мене немає нічого проти Олександра, я поважаю цього українця, він неймовірний боксер. Але справедливість – це справедливість. Якщо ми почнемо мовчати про такі речі, то спорт втратить свою чесність і авторитет. Це вже не вперше, що Рой Джонс дозволяє собі подібні одіозні висловлювання. І справа тут не лише у боксерських судженнях. У дві тисячі п'ятнадцятому році Рой публічно принизив себе, звернувшись у тимчасово окупованому Севастополі до Путіна з проханням надати орківське громадянство. Масовий вбивця, звісно, не відмовив Джонсу. Після такого світова спортивна спільнота значно охолола до колишнього чемпіона. Та, схоже, самому Рою це лише на руку. Він і далі відвідує болота, позує із колаборантами і робить гучні заяви, які часто співпадають із кремлівським порядком денним. Цього разу Джонс вирішив атакувати не просто українського чемпіона, а саму суть спортивної справедливості. І здається, цей ватний пенсіонер вирішив знову стати на бік тих, хто не цінує ані честь, ані істину. Друзі, а як ви відноситесь до таких заяв і поступок колишніх легенд боксу? Невже вони дійсно цинічно продаються путінському режиму? Чи просто в них наскільки відбиті мізки, що вони не розуміють, що мають справу з масовими вбивцями, беручи їх криваві гроші? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!